Я вітаю вас, Терези! Зараз ми з вами зробимо прогноз, гороскоп для вас, Терезів, на травень 2024 року. Буде для вас дуже цікавий місяць, тому що це буде стосуватися коштів, нових заробітків, великих грошей. І слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна, ставте лайки, і я вже вам вдячна за те, що ви мене слухаєте. Отже, що цікавого, ми взяли з квітня, з попереднього місяця. Поєднався Уран з Юпітером. Це дуже дві великі планети, які приносять нам таке відчуття розвитку, розширення, вихід за свої межі, вихід за свої кордони і нові можливості у фінансуванні. І для вас це несподівано, в Тільці був це восьмий дім. Це про ті ресурси, які виникають при сумісній діяльності. У восьмому домі там зберігаються всі кошти, які накопичуються за допомогою інших людей, інші організації, це інвестори, це якісь страхові компанії, це банки, кредитери, це волонтерство, це ті кошти, які якби людина сама не заробила, але їй надається така можливість ними користуватися. Це також і не про кошти, це також про нові можливості, нові перспективи. Це те, що людина може побачити попереду, може їй засяяти. І Уран з Юпітером тут дають розвитку багато. Буде вестись дуже інтенсивна робота з грошима, з якась науково-дослідницька робота. Тут все те, що якби із старого виникає нове. Тут як взагалі управляє цим домом Плутон, а Плутон – це така як птиця Фенікс. Щось помирає, із пеплу народжується нове. Тобто вам було складно, можливо, в фінансуванні, в якихось коштах, і зараз в цей час ви можете отримати такі кошти, нові можливості, які нададуть вам нові перспективи. Або ви щось знайдете, якась винахідливість, і люди, які щось розкопують, щось знаходять, щось нове для себе, якісь осягання по Урану прийдуть, несподівані ідеї. І за що цього ви зможете отримати більший прибуток, більші заробітки для себе. Але мінусові стани – це також залежності можуть від цього виникати, тому що завжди, коли ми беремо якісь кредити, якісь кошти не свої, користуємось ними, це вже ми попадаємо в якісь залежності. Але нічого страшного, це нормально в нашому сучасному світі, така колаборація, спільна робота – це нормально. Відчувайте себе вільними, свободними по Урану і незалежними. Ще цікаве, в цьому місяці Марс буде весь місяць в Овні, а це про якусь таку войовничість. І якщо ви взагалі воїн по своїй натурі, Хоча терези, не знаю, наскільки вони войовничі, я думаю, що не дуже, але зараз у нас війна в Україні, у нас кожен зараз воює. Отже, тут про якісь перемоги, якісь досягнення, перемоги в якійсь боротьбі. Ви за допомогою такої внутрішньої активності побачите якусь результативність у своїй боротьбі. Можливо, ви і не на війні боретесь, можливо, і з конкурентами, можливо, з якимись підприємствами, з якимись, не знаю, своїм оточенням, можливо, і безліч є мотивів, з ким ми в житті вступаємо в якісь бої. То тут проявиться сильна активність. І для вас це буде сьомий дім. І це якраз про партнерство. Можливо, у вас будуть виникати якісь такі конфліктні ситуації, такі стани війни зі своїм партнером. Це можуть бути і ваші однодумці, однослужбовці, з ким ви служите або з ким ви працюєте, ваші колеги, можливо, чоловік, дружина в сім'ї. Але в плюсі це не воювати, а чогось досягти разом. Разом об'єднатися і досягти чогось, тому що активності буде багато, і скоригуйте її в таке мирне таке русло. Далі ще цікаво, 2 травня Плутон піде ретроградно у Водолії. Для вас це який дім? П'ятий. П'ятий – це про нашу творчість, це про наших дітей, це про наших коханих. Знову ж таки, щось прийдеться доопрацювати. Тому що Плутон іде назад, щось ви там не завершили, щось не доробили, потрібно повернутися і доробити. Стосується ваших талантів, вашої творчості. Можливо, ви хотіли народити дитинку, у вас не виходило. Зараз це може вийти. Водолій – це про ситуаційність. Якісь підвернуться ситуації, якісь люди, які вам допоможуть вирішити якісь незавершені теми, що стосуються діток, коханих, творчості, реалізації, радості, щастя, наповненості, можливо, якихось ігор, можливо, десь ви якісь ігри розробляєте. Зараз дуже багато всіляких таких ігор, які приносять людям якби користь. Це для того, щоб люди розвивались через спілкування між собою, через гру. Тут можуть у вас також піти процеси, якщо ви вже щось починали і зараз доробляєте. Так, але якщо ви нове, то поки що можуть тормозити ситуації. По Водолію Плутон назад може йти якийсь тормоз. І за цього можете отримувати такий негативний емоційний стан. Цей аспект буде йти, Плутон буде йти ретроградно до жовтня місяця. Потім він знову піде вперед, і там я вже впевнена, в цих аспектах, яких я вам розказала, ситуаціях, ви побачите позитив, побачите рішення проблем, які у вас, можливо, є по цим секторам.
Далі, 8 травня у нас станеться новолуння в Тільці, народиться новий місяць, молодик, і знову для вас восьмий дім. І тут про ресурс досвіду. Тобто треба поєднати досвід, який ви вже маєте, і з минулим, теперішній і з минулим. Програма така: я легко набираю новий досвід, використовую свій минулий досвід, поєдную і насолоджуюсь життям. От і все. По восьмому дому це про, знову ж таки, я вам вже розповідала, про фінансування, рефінансування, нові вливання в вас, нові ідеї заробітку, але спільні з кимось, в колаборації з іншими людьми, сумісні проекти, вихід на новий рівень зовсім. Це вже не ви як одиночка працюєте, а в колективі однодумців. І отримуєте результативність, і народжуються нові ідеї для ваших заробітків. 13 травня Сонце поєднується з Ураном, знову ж таки в Тільці. <laughs> І знову ваш дім восьмий, знову про якісь великі кошти. Вам або людина якась прийде, або якась компанія захоче в вас вкласти свої кошти для вашого суспільного розвитку. Або ви будете користуватись іншими грошима інших людей. Але це дуже гарні стани. Планети туди заходять в Тілець дуже такі свободолюбиві, люблять незалежність, люблять свободу, люблять розширення, розвиток. Вони піднімуть вашу самооцінку, вашу самоповагу. Ви відчуєте себе щасливою людиною в цей час, в травні. І це все, що стосується нових перспектив, можливостей і коштів. Про сонце з Ураном в Тільці – це про свободу, незалежність, про позитивне мислення. Вирівняється ваш баланс мислення. Зрозумійте, що всі обставини – це ваші друзі. Так працює Уран. Це багато обставин, і вони будуть працювати на вас, на ваші ідеї, для вашого сонця. І дивіться, в мінусі, що може бути, це якась конфліктність. А чому конфліктність? Це коли у людини немає ідеї. От вона живе, а ідеї нема. Я не знаю, куди йду, що я хочу, я не знаю, я виконую там забаганки своїх близьких. А моєї ідеї нема. Моє сонце не світить. Тоді, звісно, внутрішній конфлікт. Сонце сяє сильно, з Ураном воно поєднується, це дуже мощна енергія. І воно як вас випалює ізнутрі, тому що не знає, куди цю енергію направити. І вона у вас горить всередині вас. Тоді конфлікт, тоді агресія, тоді імпульсивність, тоді злість. І хочеться ці ситуації припинити, кудись сховатися і нічого не робити, і тільки гірше для себе робити. Тобто творіть, робіть, народжуйте нові ідеї, і тут вас чекатиме успіх. Уран з Сонцем – це про успіх, це про досягнення. Але, можливо, через кризу і боротьбу.
І ще один мінусовий стан – це така метушня. Це робиш, робиш, робиш і не бачиш результату. Це також про мінус. Ще в нас, що цікаве, 18 травня знову ж в Тільці поєднуються ці всі великі планети. І Уран, і Венера, і Юпітер, і Сонце. І ще вони дають позитивний аспект на Нептун. І це про щастя. Щастя і особисте, і соціальне, про вашу популярність, про ваші нові можливості, про ваш розвиток, про високу самооцінку, яка вам казала, і тілець – це про наші заробітки. І в вашому, знову ж, восьмому домі це знов про кошти. Так що терези, в травні місяці, я вважаю, ви побачите багато нових перспектив, можливостей для того, щоб більше заробляти, для того, щоб розвиватися, вивчати щось нове і бути щасливим, відчувати цей стан комфорту, стан цієї безпеки і захищеності. А 20 травня Сонце перейде в Близнюки. Це для вас дев'ятий дім. І це про нові навчання. Якщо там ви вирішите, що ви хочете навчати і що нове ви хочете здобути, які знання, які у вас перспективи, то по дев'ятому ви вже можете почати вивчати, знайомитись з новими людьми, з іноземцями, з дальніми людьми, які вам ще не були відомі, яких ви ще не знали. І це такі люди, з яких ви захочете брати приклад, які для вас будуть таким взірцем. Тому що близнюки – це якби багато всього, багато ситуацій, багато подій одномоментно можуть траплятися. Мінусові стани – це коли людина поспішає. Коли близнюки, вони роблять зазвичай так, щось зробили, а потім подумали. Наприклад, там вийшли з дому, сіли в автомобіль і думають, ой, чи закрив я дім, чи виключив я праску. Тому що вони не знаходяться в моменті, вони поспішають. Одною ногою в одній справі, другою вже в другому. Тобто це такий стан, який тут не потрібно використовувати. І це якраз дев'ятий дім для вас, це також про ситуації, це також про переміщення, про поїздки. Не поспішайте, збалансуйтеся і відслідковуйте, де ви зараз, що ви зараз робите, бути тут і зараз, як кажуть. Це якби елементарно, вже заїжджена фраза, але це так працює. І для вас це спрацює саме так, в травні. Після 20-го, коли сонце перейде в Близнюки. Це така діюча, позитивна активність, дуже сильна, яка продвигає, але не потрібно спішити, тому що буде таке відчуття, наче білка в колесі. Робиш, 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 все на місці.
Далі ще цікаво, в нас буде 23 травня Венера перейде в Близнюки, і це знову ваш дев'ятий дім. І ще вона там поєднається з Юпітером. І це, як кажуть, велике щастя і маленьке разом. І знову в вашому дев'ятому домі ви отримаєте якісь результати, що стосується навчання, переїзду, комунікацій з іншими людьми, інформаційні потоки дуже великі, ви їх якби спіймаєте і відчуєте таке наповненість. Юпітер – це розвиток, розширення, і Венера – це щастя, це задоволення, це комфорт. Це все прекрасне. Ви побачите дуже багато красоти. Можливо, дійсно ви кудись поїдете в якісь, але такі прекрасні, гарні місця. Ви побачите красоту, естетику, таку візуально, і всіми органами відчуття ви відчуєте прекрасне. Десь далеко. 23 травня повня відбудеться в Стрільці. Для вас це третій дім, це знову про поїздки. Повня в Стрільці – це про якусь таку перемогу, якийсь тріумф. Ви відчуєте всередині себе якусь радість, такий якби стан піднесення ви відчуєте. Третій дім – це ж знову про поїздки або про якусь техніку. Можливо, ви купите автомобіль, можливо, якийсь гаджет, можливо, підете навчатися. І такий в душі піднесення, таке занепокоєне, але приємне. І далі, Терези, 26 травня Юпітер зайде в Близнюки. І це для вас знову ж таки дев'ятий дім. Це про багато навчання, багато курсів, багато ретритів, багато думок про те, яку обирати професію. Можливо, ви для дітей будете обирати професію і думати про це. Це зміна вашого світогляду взагалі. Це, як я вам казала, нові люди, нові знайомства, нові авторитетні люди, які для вас будуть як приклад. Всього багато несподівано дасть Юпітер в Близнюках таке розширення, і ви побачите нові перспективи, нові можливості, нові такі потоки, джерела інформації, а також збільшиться кількість поїздок, нові маршрути, нові переміщення, нові люди, вивчайте мови нові, це вам обов'язково пригодиться. Взагалі це прекрасний місяць, такий наповнений, такий щасливий для вас повинен бути. Терези, ви зможете це все збалансувати, ці всі енергії, не зря ж ви Терези, у вас все вийде, все буде прекрасно. Я бажаю вам щастя, успіху в цьому місяці і до зустрічі, підписуйтеся і обіймаю вас.